Мені передають, що йде колона техніки з Донецька. Там просто неможливо було б їх, ну, знищити. Але вони не знали, що ми туди прям вкатимо напряму орудія і будемо їх там чекати. Ну, горіли вони, як всі, перші чотири дні. От просто горіли, як всі, і хорошо горіли. От сотий вспомню, і з сотні почну заново считати.
К два робить смерть ворогам.
Обов'язок кожного чоловіка – це в першу чергу це захист своєї країни. Це у мене ніколи не, не обговорювалось і інших думок у мене не було. Це у мене там золоте правило. А в Збройні сили, я до цього був не в Збройних силах України, в дев'яносто другу захотів піти, оскільки розумію, що чотирнадцятий рік, ну, скажімо так, велика міць, вогнева міць була тільки в Збройних силах. Там були інші підрозділи, але вони не робили таких загальних, скажімо так, завдань, які робили, яка робила армія.
Кирило Верес, позивний К два, командир батальйону. На війні з квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Розпочинав службу у дев'яносто другій окремій механізованій бригаді імені отамана Сірка. З дві тисячі вісімнадцятого року на службі у п'ятдесят четвертій окремій механізованій бригаді імені гетьмана Мазепи. Початок широкомасштабного вторгнення зустрів на бойових позиціях у Красногорівці. Герой України з врученням ордена «Золота зірка», повний кавалер ордену Богдана Хмельницького, народний герой України.
Ну, якщо там ще хтось сказав, що АТО, або коли було О С, це можна було по бажанню, то зараз, ну, це, типу, обов'язок взагалі.
Де зустріли ворога.
Командир бригади дав наказ, зібравши всіх командирів підрозділів, що все-таки почнеться, можливо, почнеться збройна агресія, там відсотків дев'яносто, наказав привести весь особовий склад в повну бойову готовність. І кожен день з другої ночі ми вже були, скажімо так, хто в окопах, хто біля своїх гармат, всі були на своїх позиціях. Я особисто, знаючи, що противник знає, де знаходяться всі К С П та З К П, командні пункти, ну, пункти управління наших підрозділів, знайшов собі інше місце і зустрічав, знайшов собі саку, саму велику точку, місце в місті Красногорівка, це була там трошки в тилу високоповерхівка, і зустрічав цих три доби на криші, на даху. Мої підрозділи забирали ще, відряджували до Волновахи, це ще до, скажімо так, до наступу на Мар'їнку і на Красногорівку. І за цього ми ще встигли повоювати на тому фланці. Тобто там їздила наша сводна рота, особи, особисто мої, мій взвод там був. Це був Волноваха, потім лінія фронту почала зсуватися, скажімо так. І от я зі своїм підрозділом ще був Степне, Це ми там перші колони танкові зустріли. Ну, на моєму шляху, з якими я особисто приймав участь у відбитті цих атак. Степне, Солодке, а потім вже почалася Мар'їнка.
Бої за Мар'їнку.
Я як зараз пам'ятаю, я вигружаюсь на базі, якщо це потрібно розказувати, вигружаю дрони, вигружаю міномет, просто йду і заходжу в розташування, ну, на свої К С П, і мене набирає командир, говорить: Кирил, приїдь на Мар'їнку, тут щось не так. Я тоді ще не був командиром батальйону, там був мій штатний комбат. Ну, я думаю, приїду, раз визвали, так тим більше, ну, це армія, наказ. Ну, нічого не, не було подспор'я, тому що щось зараз тут почнеться таке повномасштабне. І ми сидимо на К С П, почали штурмові дії піхотні. Я виїхав на передній край, ми там трошки відбили ці дії, там начебто стабілізували лінію. І я знову вернувся на К С П і бачу в камеру, мені передають, що йде колона техніки з Донецька на К П В Мар'їнка. Класні хлопці, їхали на броні, вообще, блін, парадно, просто парадно взяли і їхали. Без артпідтримки, без артпідготовки. Просто сіли і поїхали. Ми зробили декілька пострілів гармат, тоді ще у нас були камери, і я в секторній камері, це не для кого не секрет, я перші пару пострілів зробив з ним, побачив, як десь там в двадцяти метрах зробила, снаряд впав від броні, і вони почали тікати, кинувши всю свою бронетехніку. От всі злізли там, всіх двісті людей з машин, і почали тікати. Я думаю, о, блін, як швидко воно все класно вийшло. Навіть на вулицю не виходив. Але через хвилини три хтось їх погнав назад. І вони знову почали залізати на броню і їхати вперед. Дистанція до нас ще була до нашого переднього краю десь кілометри півтора. Я став десь за своїми, скажімо так, за нашими окопами десь метрів дев'ятсот, кудись міг під'їхати на машині. Підняв дрон, взяв радіостанцію і почав робити те, що ми робимо завжди. Віддавати накази, кому куди стріляти, коригувати вогонь. Я ще пам'ятаю, я дав наказ стріляти тільки в третю машину, в третю чи в четверту я дав наказ стріляти. І мені кажуть, а з першими двома що? Я кажу, перших три не чіп... а перші три, кажу, стріляйте в четверту, в п'яту. Птуристам дав наказ стріляти в четверту, а артилерію я вже стріляв там в шосту, в сьому, восьму, в центр колони. І мені кажуть, а що з передніми? Я кажу, хай їдуть, все буде добре. Ми знищ... Стугною ми підбили п'яту, птуром третю, П Т Р К фаготом. А перша в мене заїхала, для неї чекав невеличкий мінний шлагбаум, що це беха так на повному ходу ворвалася. В неї взагалі ніхто не вів вогонь, навіть навіть з піхоти. Вона собі їхала цей кілометр і була впевнена, що вона зараз до нас влетить і всіх зах... і прям прорве мою передню лінію. І від неї башня відлетіла на метрів сто вверх. І всіх остальних ми потім просто добили, а вже ну, центр колони і хвіст, хто був не знищений, вони відступили. І так продовжувались днів, на, мабуть, п'ять також, чи чотири, чи п'ять. Потім вони перестали вже їздити по тій дорозі. І почали наступати піхотно та почали приїжджати вже технікою в сам населений пункт, це з Донецька. Мар'їнка, вона була на кордоні з Олександрівкою. Ми навіть тримали частину Олександрівки. Ну, впритул були до неї, до цього району. То там вже, звісно, було важче, бо там була міська застройка, тобто там, звісно, танки було палити важче. Але там вже більш, більше були такі піхотні баталії у нас.
Сім танків за п'ятнадцять хвилин.
До нас приїхала осетинське Б Т Г Р, прям Б Т Г Р. Їх було десь до сорока, до сорока машин. Вони ще були на БТРах вісімдесят других, і вони там вони ще й з Уркою приїхали з машини розмінування. І вони приїхали до мене на одну позицію вже на мій батальйон в Красногорівці. Чим запам'яталося, що ми знали, що вони будуть їхати. Розвідка спрацювала добре, і аналітики наші. Я з правого флангу вийшов на командира дивізіону одного і попросив, щоб він перекинув мені, перекинув з правого флангу бригади на мій лівий фланг декілька, самоход, декілька машин, <clears throat> це саме два С один самоходних. І вони в третій ранку приїхали, і я почав чекати. А саме моє чергування, оскільки що лінія фронту у мене була тринадцять кілометрів, то я особисто, мій, скажімо так, мій командир батальйону керував Мар'їн, керував Красногорівкою, а я був на правому фланзі, керував обороною Мар'їнки. І я виїжджаю десь між цими населеними пунктами, і на мене виходить мій заступник і говорить: командир, бачу колону техніки, там дистанція три до нас. Я набираю комбріга, командира бригади, і кажу: пане полковник, їде техніка, дозвольте, я вернусь в Красногорівку і потім поїду далі в Мар'їнку. Він мені каже, у тебе є година вернуться, всіх знищити, і потім далі їдь, займайся обороною Мар'їнки. Я говорю: хорошо, я вспію. Я приїжджаю, і мої, мій заступник прийняв бій без мене, я йому дав наказ. І... А я чекав їх саме в тому місці. Я знав, що вони там підуть. Я, скажімо так, зробив там не одну засідку. Я спеціально виставив так гармати, щоб вони били всі по фронту в лоб їм. І коли я приїжджаю вже туди, починаю командувати боєм, то роблю два-три постріли, вони розвертаються і уїжджають. І я скажу чесно, чуть не заплакав. Ну, я їх там чекав три місяці, робив там засідку. Я знав, що якщо мене будуть атакувати, то вони будуть атакувати саме в тому напрямку. І я зробив все для того, щоб вони були знищені. Але так вийшло, що вони уїхали до мого приїзду. І я дуже засумував. І сумував я так годинки дві. І потім мені хтось постів передає, каже, вони вертаються. І от до мене тільки вспіло, скажімо так, в поле зору мені попало Сім танків і одна урка, і БТРи були ззаді. Я їх всіх спалив. Всі сім танків за п'ятнадцять хвилин наш підрозділ всіх спалив. Я знав, що вони просто підуть в одне місце і де вони підуть колоною. Вони вибрали саме для нас важке місце, де ми не зможемо зробити їм противотанкові засоби, де ми не зможемо стріляти. Це були, вони їхали вдоль ЖД полотна, і там просто неможливо було б їх, ну, знищити. Але вони не знали, що ми туди прям вкатимо напряму орудія і будемо їх там чекати за три години до їхнього приїзду. Ну, це, мабуть, такий самий, хоро-, самий щасливий спогадка з тих, що в мене були.
Коли сили ворога переважають.
Просто знав кожне місце, де можна стояти. Я знав, де поставити, скажімо так, дві стугни. Це вже не рекорд, але був п'ять кілометрів сімсот вісімдесят метрів. Це наш, наш розрахунок. Вразив танк та його знищив. Беремо в середньому чотири кілометри на ураження, стовідсоткове ураження. І за цього можна було, я ставив стугну там кожні два кілометри. Я просто робив так, якщо одну або гармату, або один розрахунок чогось, джавеліну, стугни, птура, міномету, хтось зміг їх, скажімо так, або загнати в бліндаж, нанести, просто зігнати, відігнати, не дай Бог триста-двісті, то інший розрахунок міг завжди їх перекрити. Які, я просто це все розраховував і все. Не один стріляв, інший стріляв. З цього закінчувались ракети, інша, інші ракети летіли. Не, не важко, якщо розуміючи дистанцію, знаючи Т Т Х вашого озброєння, яке у вас є, та знати місцевість, не треба сотні людей. Можна виставити два снайпера по флангам, які знищать майже всі підходящі сили, а моя піхота вже доб'є тих, хто до них доходить. І насправді всі ці атаки, що нас їхали колонами, ми зустрічали, ну, не враховуючи піхоту переднього краю та артилерістів, які були у нас на прикритті, там з Д тридцять, з самоходами, то всі ці атаки зустрічало від двадцяти до тридцяти людей. Так, це не всі були задіяні. Це ми, я розсаджував цих всіх людей, скажімо так, п'ятдесят відсотків особового складу всіх, як я сказав, з тридцяти, на найбільш вирогідному, що наступу противника, а всі остальні просто мене контролювали менш місце, де можливо буде атака. Так що в, в бій насправді з них вступало чоловік дванадцять-тринадцять.
Як змінилась робота?
Тепер маю, скажімо так, я керую операціями та здійснюю контроль над ними та дивлюся. А раніше, коли я був до командира батальйону К два, то я приймав безпосередньо, безпосередню участь в кожній операції. Я або стріляв з чогось, або коригував десь там, або там керував обороною десь там на якійсь вигідній висоті, щоб я це все бачив візуально і казав, там, кому, як моїм військам діяти, там, чи маневрувати, чи висувати резерви, чи ні. То зараз це більш така командна штабна робота, скажімо так. Просто менше виїжджаю. Але я все одно там іноді мені дозволяють виїхати, політати, покоригувати. Ну це ніхто, ніхто у мене цього не забирає. Це вже, ну це вже як хобі йде.
Я раніше і з Джавеліном бігав, коли комбатом, ні, комбатом, я заступником ще знищив танк. Виїжджав у нас танк один в Мар'їнці, і просто день, там, день за днем там, вибивав передній край, там, двадцять метрів, тридцять метрів, вони просувалися і просувалися. Ми несли втрати і несли, я поставив одну групу, одну з своїх з груп з противотанкістів, в них не вийшло його знищити. Потім пішла в іншу групу, вона вся була триста. В той же день від цього ж танку. Ну і потім поняв, що бажаючих було вже маловато до нього їхати, за ним ганятися. Я знав, що він, він там днів п'ять виїжджав по одному і тому ж самому плану в один майже той самий час. І ми ще сиділи вечором, подивилися погоду на наступний день, і з п'ятнадцяти нуль нуль передавали дощ. І я, роз-, я собі так вирахував, що він десь приїде там в тринадцять-чотирнадцять. Оскільки дощ буде, а він все одно має приїхати. І я щось там літав цілий день, коригував. Потім залишив всіх своїх штаб, поїхав на позицію, взяв джавелін, побачив танк і знищив. Ні, ну до цього, якщо так уже не так чесно, то я проходив навчання, він перший раз, коли проїжджав, я забувся одну кришечку зняти е, з самої установки, де лазер іде, і не зміг навестися, і кажу, щось не так. Потім подивився хвилин п'ять, поки він стріляв там по моїм всім. Подивився, поняв, що я зробив не так, і на виїзді я в нього влучив. Дистанція у мене була два чотириста сімдесят, два двісті сімдесят чи два чотириста сімдесят. У нас просто по ньому стріляли і ці, по ньому стріляли і птури, але вони, на жаль, обривалися, оскільки це ще було, це осінь вже була. Там проволока йде, і вона чіплялася за провода і за гіл-, гілки. Вона обривалася. То в них не вийшло, і потім, ну, прийшлось мені. Я зробив цей постріл, мені сказали, щоб я більше туди не приїжджав. Вони далі будуть самі все робити. Бо славу не можна в них забирати. І потім вернувся в штаб і далі коригував, там літав на дроні і коригував вогонь своєї артилерії цілий день. Все, банально просто. Я якось сам навіть цього не поняв, як воно вийшло.
Про дрони.
Застосовую стандартні дрони-розвідники, це як всі роблять. Це стандартна модель, яку користуються майже всі збройні, ну, майже всі Збройні Сили України, або навіть вся Україна. Це, це Mavic, Mavic три або, або Matrix триста. Matrix ми використовуємо для, скажімо так, для контрбатарейної боротьби. А Mavic – це розвідник або для скидування, або для, для розвідки, до розвідки, або для коригування вогню. Так що нічого такого не роблю, просто я, ну, я сам пілот. Я знаю, що може цей дрон, я знаю, куди він літає, як він літає, що від нього можна вимагати.
Тактика противника зараз.
Ну, зараз противник вже прийшов, кажу, до штурму наших передніх, ну, передових підрозділів, до тактики штурмових, штурмових відділень, штурмових груп. Раніше, як ми сюди також приїхали, це був середина літа, і я вже думав, колонами ніхто не наступає. Я думав, ну ладно, вже ж всі навчилися, нам більше вести не буде. І ми тільки приїжджаємо, у нас через три дня колони знову пішли. Колони техніки, і ми їх палимо. Ну, все стандартно. І, звісно, щастя було безліч, що таке ще є, хоч в когось є. Але зараз, ну, противник діє тільки штурмовими групами, це, в принципі, у нього найбільш ефективніше використовується, і найбільш ефективно він в цьому знаходить, скажімо так, результат у нього є в цьому. Але це також на це можна протидіяти і контрдіяти, це не дуже важко.
Секрет успіху підрозділу.
Ну, його немає. Як я називаю, у нас клуб по інтересах. У мене військовослужбовці, вони не служать в мене тому, що я їх заставляю. Вони самі захотіли це робити. Вони знають, що в них ще коли все починалося, сам підрозділ, вони знали, що в них не буде кар'єрного росту, зросту його не буде. Ну, не можна там, нема стільки посад та тих звань, які, які б вони би хотіли б. І за цього вони всі розуміли, що там не буде офіцерів, там є, ну, мінімум якийсь ліміт. І вони всі були згідні, і вони просто всі хочуть, вони просто всі, скажімо, вони хочуть драйву, вони хочуть знищувати ворога.
Арифметика втрат ворога від К два.
Типу п'ять танків, чотири танка. Я кажу, ну дивіться, ну коли ви один танк, ви пам'ятаєте його. А коли у вас до ста броні, ви пам'ятаєте, в який день у вас було чотири, в який день було п'ять? Ну, взагалі, ну, ну так, десь колись сім, колись вісім, колись, ну там десять помню. Один, ну навіть бувало і не записував, там мені кажуть, запишіть один, він же ж там у вас був. От сотий вспомню. І з сотні почну заново считати. Ну, це тільки за час повномасштабної війни. А так уже більше ста. Набагато більше ста.
Продовжувати справу тих, хто на щиті.
Ми не желізні люди, і ми також воюємо, як і всі. І також несемо втрати, як і всі, на жаль. Ми ні про кого не забуваємо. Я пам'ятаю всіх, кажу, в кожного командира свій цвинтар. В когось він великий, в когось він маленький. От і все. Але я, це, мені з цим ходити, мені з цим бути. Мені без цього нікуди не дітися. У мене в бій йдуть всі, я не вибираю, скажімо так, кого посилати, кого ні. Я буває тільки що можу врахувати, кому зараз потрібно йти, а для кого буде, можливо, буде більш важливіше завдання. Це не всім зрозуміло, але ну, це моє бачення. І я неодноразово там доказував і у нас, ну, в своєму командуванню, що вони мене спочатку не розуміли, але потім казали, що все-таки я був правий. Ну, типу, це моє рішення.
Судить про когось можна тільки по ітогам боя в кінці дня.
Що стане перемогою у цій війні?
Перемогою для мене буде тільки те, що коли я буду знати, що на нас ніхто не зможе напасти в найближчі років тридцять. Хоча б, щоб мій син не воював. За внуків можна ще подумати. Це вже моєму сину рішати, вирішувати. А для мене, щоб мій син не пішов на війну. Бо як би там не було, якщо вона буде ще й доті, ну, вона буде тоді, коли мій син зможе воювати, я його туди відпущу, відправлю. Ми з дружиною говорили, вона казала, це неправильно, хватить одного, ну, але я це, це мій, йому зараз дев'ять років, я його відправлю все одно. Ну, або я буду служити, або він. Ну, хтось з нас буде по-любому. Якщо в мене на той час, ну, там, не буде, не буде сил або змоги, значить відправлю його. Навчу і відправлю.
За Україну не вмирати, а вбивати.
І дивіться, я вважаю, треба прожити життя так, щоб потім не було соромно. Треба так відвоювати, щоб потім не було стидно. За країну не, я, ну, моє золоте правило, за Україну не треба вмирати. За Україну треба вбивати. Слава Україні! п'ятдесят четверта механізована бригада, другий батальйон. Хочемо показати вам невеличку частину трофеїв, що залишилась від крайніх двох атак противника. Це тільки те, що вціліло, або що ми змогли забрати. Воїн – це я.
Якщо ти додивився програму до цього місця, значить фанатієш від воїнів Зе Се У, так як і ми. Команда воїна дякує тобі за перегляд. Залишай свої вподобайки під відео. В коментарях ділись враженнями та тисни на дзвіночок каналу, щоб не пропустити нове відео. А найактивнішим глядачам ми віддячимо подарунками від друзів військового телебачення компанії «МТАК». Умови прості. Залишай коментар під нашими програмами на ютуб-каналі і шостого травня ми оголосимо переможців. Один подарунок за коментар, який отримає найбільшу кількість вподобань, і два за коментарі, які обере команда воїна.